Перед вами чемпіон Європи, чемпіон світу жонглювання гирями Сергій Шевченко, майстер спорту, п'ятиразовий рекордсмен України, його вихованець, триразовий рекордсмен України Олексій Журба. Готуйте ваші долоньки і починаємо. Подвійні оберти гирями перед собою. Дві гірі, одинарний подвійний оберт чергуються між собою. Отак синхронно виконується ця вправа. І ривочок, оплески нашим учасникам. Голосніше, голосніше! Наступний номер повторюється одинарні із закиданням двох гір на груди виконують учасники, які демонструють своє вміння, от зі зміщенням вперед-назад повторюється вправа, ускладнується, знову вирівнюється і знову закидання. Якщо у вас виникає питання, кожна гіря важить 16 кілограмів, справжні 16 кілограмів. Не так легко це видається з трибун, насправді складні вправи, оплески, оплески, не забувайте дякувати за кожен номер. Продовжується виступ по одній гірі. Давайте, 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 підбадьоримо наших учасників. І починають. Бокові маятники перед собою виконують зі зміщенням Сергій Шевченко, Олексій Журба. До речі, хочу сказати, що наша гирьова школа є найсильнішою в Україні. Наші спортсмени завоюють найбільшу кількість нагород. Вони були учасниками останнього сезону шоу «Україна має талант». Ось такі закидання за спину і прийом з іншого боку правою рукою. Зі зміщенням і через кожну руку повторюють. Закидання за спини. Права і ривочок. Оплески! Повторюю, що були учасниками «Україна має талант». У 2014 році були учасниками міжнародного шоу «Київський Фаєрфест», фестиваль вогню. І зараз ви побачите, що гірями можна навіть палаючим жонглювати. Вам це продемонструє Сергій Шевченко. Справжній вогонь, справжня температурка. І давайте грітися разом. Ефектно виглядає ось таке закидання. Гіря описує дугу навколо Сергія Шевченка. Повторює вже тричі, повторив цю вправу. І зараз буде така передача естафети. Учасники працюють у парах.
Маятник перед собою, закидання через ногу повторюється ось так, ускладнює елемент. Олексій, до речі, Олексій студент факультету фізичного виховання, він професійно не лише тренується, а буде фахівцем. І ось так на попа ривочок палаючою гірею. Оплески голосніше! Погано чути наших глядацьку аудиторію. Дві гірі по 16 кілограм в одну руку бере Олексій і виконує вправу ривок. Дуже складно, я вам скажу, навіть втримати гірі, тому що треба дуже міцна долоня, щоб тримати. При цьому виконується ще є такий ривок двома гірями, загалом 32 кілограми. Оплески, подякуйте Олексію. Сергій Шевченко одразу з трьома гірями буде виконувати наступний номер програми, яку вам сьогодні підготували. В правій руці дві гірі і в лівій одна. І ось таким чином виконується вправа поштовх. Прийом на груди. І, до речі, зверніть увагу, в лівій руці гіря дужкою донизу, права на попа. Дуже складно втримати, при цьому виконати. Знову подякуйте, подякуйте. Розігрівайте свої долоньки, ми лише починаємо з кожним наступним елементом. Програма ускладнюється, будуть ще більш вражаючі номери. Ну а зараз ось демонстрація, що гирьовики, вони ще в нас гнучкі. Окрім сили, координації, гнучкість демонструє Олексій. Ну і продовжуємо, продовжуємо. Давайте ще раз ваші оплески. Так звана вправа одинарні оберти перед собою. Трьома гірями і отак з передачею такої одної гірі наступному учаснику. Так звана вправа піаніно, ніби натискаються клавіші і передається знову з перекиданням одинарним обертом гірі колезі, який стоїть поряд. Ось такі у нас неймовірні елементи можна виконувати гірями. Ваша подяка, ваші оплески. Знову починаються маятники перед собою. Синхрон виконується ця вправа. І ось тепер починається зміщення. Зміщення, розходження і поступове вихід зі сцени завершують отаким чином першу частину сьогоднішньої програми наші гирьовики. Повторюють наші члени групи «Дай Боже здоров'я». Міняють руки.
Така у нас складна, складно-координаційна вправа, проте майстри в нас висококласні, ривочок і обов'язково ваша підтримочка. Знову вас погано чути. Маятник перед собою із закиданням вправа на свічу. Такий новий елемент, який ви ще сьогодні не бачили точно. Отака майстерність, отакі вміння, такі можливості, які ви впевнені майже, майже ніколи не бачили. Зараз можете переконати, що можна виробляти такими гірями по 16 кілограмів. Голосніше, вас дуже погано чути. Чудово! Продовжує вправу, продовжує номер Олексій Журба, теж ось маятник вже за спиною описує гіря, траєкторію і приймається знову. Жонглювання суто за спиною виконує з таким розворотом на 180 градусів. Право і ривочок. Подяка і ваші оплески. З однією гірею палаючи, ви вже бачили деякі номери, а зараз одразу двома гірями палаючи, ось такий неймовірний вогняне шоу зараз продемонструють вам гірьовики. Гірі палають, руки опікають по-справжньому. І ось так майстерно виконують наші учасники групи «Дай Боже здоров'я» цю вправу. Ну голосніше підтримуйте. Передача, одна з дві гірі вже Сергія Шевченка. Повертає він своїм вихованцям і продовжують щось таке неймовірні трюки. Неймовірні трюки демонструють наші титуловані гирьовики. До речі, всі вони є наші кіровоградські, доморощені. І отакий ривочок на попа закінчують палаючими гірями. Наступний елемент. Це ще не все. Будуть наступні номери, слідкуйте уважно. 4 гірі, 64 кілограми одночасно зараз буде вправлятися наш титулований чемпіон світу, чемпіон Європи з жонглювання гірями, майстер спорту України Сергій Шевченко. Ось так одночасно по дві гірі в кожну ручку взяв, немов яблучка тримає. Насправді повторюю, по 32 кілограми в кожній руці, ваші оплески. І ось так закидання, вправа довгим циклом, так звана, опускається, гіря закидається на плечі і потім виконується вправа поштовх. І фіксація. Ну давайте голосніше! Дуже вас погано чути!
На мізинцях зараз виконуватиме жим наш учасник. Слідкуйте, як це він майстерно робить. Ось так. Немов жодної ваги, немов насправді повторює по 16 кг на кожному мізинці. Подякуйте йому знову, розминайте свої долоньки. Повторюють і починають зміщення маятники, отак через ногу пропускають гірю з поступовим зміщенням до іншої сторони і знову повертаються. Немов десь по пляжу йдуть, але насправді виконують складну вправу і легенько ось так невимушено завершують. Підтримочка ваша знову, не забуваємо дякувати, аплодувати за цей номер, за це шоу, яке вам сьогодні дарують наші гирьовики-жонглювальники групи «Дай Боже здоров'я». Така промовиста назва. І знову дві палаючі гірки і новий номер, слідкуємо. Голосніше, голосніше! Ось такі неймовірні вправи перед собою, закидання за спиною. Знову ось такі описує місяцем гіря і приймається з розворотом на 90 градусів. Знову це вправа Еверест, підкидання, гіря пролітає і розвертається учасник на 180 градусів. Надзвичайно складна вправа, ну але і в той же час дуже ефектна, ви зможете цим самі переконатися. Оплески! Опікаються ручки, все по-справжньому, ну, слідкуємо далі. Підтримку, підтримку вимагає учасник, вимагає ваших оплесків, ось таке закидання з ноги. Навіть так можна брати гірю, ось так з ноги, прийом в руку. І номер закидання вправо на свічу. Поворотом до всіх учасників, щоб всі побачили з різних ракурсів, змогли оцінити. Ось легко і невимушено, насправді дуже складна вправа, як і всі зрештою, що вам сьогодні демонструють.
На черзі Олексій, слідкуємо, що він нам продемонструє. Ось дві вправи на попа і такий жим. Силова вправа, утримуючи гірю основу над собою, і так виконується одночасно поперемінно і отакий жим. Є! Голосніше, вас погано чути! Знову робота в парах. Буде таке обмін гірками, так звана перепасовочка, отак обмін гірями, бачите, одночасно один одному передають гірю і приймають одночасно від свого партнера. Ось ефектно це все виглядає, і ви можете самі це оцінити. Ривочок і подяка! Ну а зараз я хочу... Зараз у нас буде цікава вправа, ось у нас є така чорна пов'язка, щоб всі переконали, що вона абсолютно не пропускає повітря. Будь ласка, прошу. Є питання?
Нема.
Немає. Можливо, давайте ще ви. Ну зараз ми когось із молоді підключимо, так? Хто у нас? Ось у нас тут чарівна. Переконайте. Я вам гірю в руки не даю. Не видно? Не видно? Хто ще хоче переконатись? Давайте, і будемо йти. Все? Ну що, тепер? Тепер швиденько і ми продовжуємо.
Льоха, не маячь.
Ось так і я долучився вже. Всі переконалися. Абсолютно не пропускає жодного промінчика світла. І ось так абсолютно в темряві виконується вправа жонглювання двома гирями, а зараз жонглювання однією гирею. Надзвичайно складно, надзвичайно важко, але тим не менш це за рахунок м'язової пам'яті, за рахунок вправ, які доведені до автоматизму. Підтримка і голосніше, будь ласка! Ну і такий фінальний номер від наших гирьовиків з групи «Дай Боже здоров'я!» І гнучкість, і такий вихід на хрест. Давайте голосніше, голосніше! Це фінальний номер з усієї програми, які вам сьогодні демонстрували. Голосніше розминайте, розігрівайте. Ну і дуже дякую вам за ваше сприйняття, за те, що